Побут без зайвих клопотів. В Івано-Франківську за рік роботи центру "ЯМаріуполь. Турбота" надали понад 6 тисяч послуг. Тут маріупольці, які оселились у новому місті, можуть отримати якісну стоматологічну допомогу, підстригтися, підшити одяг, попрацювати у коворкінгу, а також випрати та посушити речі. Найпопулярніші – послуги перукаря. Всі майстри, що тут працюють, також маріупольці. Анна Санжарівська каже, відвідувачі відзначають особливу атмосферу. Прийти на стрижку – це немов побувати удома, тому до кожного шукає особливий підхід.
За цей рік дуже багато обслужилося у нас людей, маріупольців. Стрижки, фарбування, дитячі стрижки, чоловічі стрижки і повсякденна укладка. Є вже свої клієнти, котрі записуються і приходять, бажаний їм день і час. Коли стрижу я діток, я їм чаще всього кажу, що зараз ми відправляємося в космос і там сідаємо в волшебне крісло, чарівне крісло, закриваємося чарівним пеньюаром і збираємо речі і летимо там дивитися на зорі там, або на небо, на луну. І вони так.
На другому місці за кількістю відвідувачів стоматологічний кабінет. Тут працюють двоє фахівців. Стоматологиня каже, лікують зуби маріупольцям від 15 років.
Кожен день ми приймаємо 5 пацієнтів в зміну. Я і другий лікар теж 5. Звертаються, маріупольці звертаються. Я сподіваюся, що вони довольні <laughs> результатами нашої праці, скажімо так. В нас таке сучасне обладнання, в нас сучасні матеріали, все, все, все в нас все. Ми не маємо, в нас нічого такого немає, чого в нас немає. Тільки лікуємо зуби, лікуємо зуби, лікуємо слизову оболонку. Що потрібно, тільки терапевтична допомога в нас.
Для пільгових категорій послуги безкоштовні, для всіх решта – за символічну ціну.
У нас дійсно великий перелік пільгових категорій, які можуть скористуватися. Це і пенсіонери, і люди з інвалідністю, і учасники бойових дій, і сім'ї учасники бойових дій, і військовослужбовці, і також їх сім'ї можуть скористатися. І одинокі мати теж користуються цією послугою. Діти до 18 років – це також безкоштовно, всі категорії, все це безкоштовно.
Записатися на зручний час до того чи іншого спеціаліста можна за телефоном або ж на рецепції центру. Крім того, оцінити якість послуг відвідувачі можуть, зателефонувавши на гарячу лінію центрів "ЯМаріуполь. Турбота". У майбутньому, каже менеджерка, список послуг планують розширити. Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал 402.